Привіт мудрим і небайдужим. Що має зараз зробити Зеленський, що він мав би робити раніше після страшних трагедій, коли вбивають українців, коли вбивають українських дітей. Друзі, мені важко, важко після страшних подій в Кривому Розі стримувати свої емоції і стримувати злість і ненависть. Але це варто зробити, тому що навіть помста подається холодною. Але мова зараз не про помсту, мова про те, щоб ми змогли втримати свої емоції і не повелися на владній пропаганді, щоб владна пропаганда знову нас не ввела в спіраль війни. Тому що ця спіраль війни – це шлях до знищення, тотального і остаточного знищення українців. Що ж має зробити Зеленський, якби він прагнув миру і добра для українців? Що має зробити той керманич, який буде перейматися долею української нації? Не треба мені, я думаю, і вам відосиків з героїчним профілем, анфасом Зеленського чи його скумбрії на фоні уламків, розбитих будинків поруч в госпіталі з пораненими військовими. Повинні бути чіткі, професійні відео, як вміє це робити 95-й квартал і їх піарщики, страшних смертей, убивства, вчорашнього убивства дітей. Це мають бути якісні фотографії, якісний відеоматеріал, сформований в відеофоторяд. Цей відеофоторяд повинен поширюватися в соціальних мережах отими всіми мільйонами ботів, яких має на обслуговуванні своя влада. Меседжі цих фото-відеорядів повинні бути чіткі і зрозумілі, без агресії, без провокування агресії на агресію. Інакше, я ще раз кажу, це шлях в нікуди. Меседж має бути один, як на мене. Зупиніть вбивство українських дітей. Зупиніть вбивство українців. І на цьому ставити акцент. Ці фото, відеоматеріали, ці ролики, без піару можновладців, без їхнього хождіння, браваду з сумними обличчями. У них не сумні обличчя, вони наживаються на війні. Так само, як наживається і інша сторона, яка виступила агресором в цій страшній війні. Але макати цю сторону постійно, як то кажуть, в лайно, яке вони наклали, це знову-таки в нікуди, в нікуди. Зрозуміло, що є і у нас, і у них люди, які хотіли би миру. Але бажання заробляти на війні присутнє як в агресивній Росії, так і в Україні. І нас постійно, тільки ми виходимо на якісь мирні меседжі, нас постійно звідти виштовхують. І зараз лунають заклики: треба, давайте центр Москви, що не знаєте координати. Я от відкрив стрічку зранку і просто в шоці. Треба вдарити, вдар. І що? Що по факту буде, якщо ми зараз вдаримо? Ми розуміємо, що потенціал військовий, ракетний у Росії більший. Так, простити це неможливо. І, певно, треба жити з цим в серці, щоб на майбутнє цього не допустити. Але зараз треба вийти от з цієї спіралі, яку нас загнали, спіралі війни, і вийти на якесь перемир'я і мир. Для цього повинні бути чіткі лаконічні меседжі і ролики, які, відповідно, поширювати, відправляти в посольства. За них повинен би Зеленський заплатити гроші, щоб ці фото, відеоматеріали були розміщені в Таймс, в Політіко, де там він ще дає інтерв'ю, де його пика світиться на обкладинках журналу. Ми ж розуміємо, що за це все платиться. Ми зрозуміємо, за це все платиться, принаймні, якщо не прямо, то опосередковано, коли зустрічають тих журналістів, їх розміщують, їм зади вилизують, то цим мав би зайнятися справжній президент України, який би переймався долею української нації, української держави. Це треба зараз робити. Не піар війни, не піар насилля, не піар того Зеленського, який допустив війну. Так, Росія агресор, так, Путін напала. Але гарний президент той, хто не воює тілами українців і народу, який його обрав, який може не допустити до цієї війни. І зараз треба нам вийти з цього виру, який нас затягує. Тому що кожен день це смертя. Жалоба, і я не знаю навіть сказати, прошу Бога, щоб він прийняв душі невинно вбитих і <clears throat> до себе. І, звичайно, страшна доля у батьків поховати своїх дітей. Але, друзі, Господь Бог нас вчить переступати через це і принаймні вгамовувати свою ненависть, тому що ненависть провокує ще більшу ненависть, агресія провокує ще більшу агресію. І той, хто зупиниться, той, хто зможе в собі то стримати, я переконаний, здобуде скарби і на небі, і на землі. Тому, можливо, хтось побачить з можновладців мій ролик і все-таки підкаже тим, хто знаходиться зараз на владних і фінансових важелях України, щоб робити правильну кампанію. Правильну, так, це свого роду теж, ну, важко це назвати піар-кампанію, пропагандистську кампанію і всередині в Україні, і назовні. Стати меншим, щоб в результаті стати більшим. Показати цю всю жахливу суть війни без піару тих, хто привели до цієї війни, тих, хто допустили до цієї війни.
І я переконаний, що такі правильні дії, правильні статті, правильні меседжі в соціальних мережах з висвітленням цих страшних кадрів убитих понівечених дітей. Не тільки як вчора в Кривому Розі, це ж відбувається у нас постійно. Якщо ми змінимо цю політику пропаганди, то у нас є шанс вийти з війни. Якщо ні, то ця війна може бути до останнього українця. Така моє бачення, така моя точка зору, друзі. Якщо ви не згодні з нею, поясніть, а як ви бачите? Невже ви вірите в те, що зараз, завдавши сильнішого удару по Росії, можна зупинити? І саме страшне, як на мене, то такі самі невинні діти є і в Росії. І не факт, що вони всі заточені, готові ходити в формі НКВД, як то показують нам в дитячих садків. Я вірю, що і там є нормальні люди. Можливо, в меншості. Хоча не знаю, де меншість. У нас оскаженілих в Україні зараз стільки, що мені страшно навіть з деякими людьми, яких я знаю, спілкуватися. Вони живуть цією ненавистю, у них вона поселилася, і ця ненависть може їх погубити. Тому удар у відповідь сильніший, мені здається, він не вирішить питання. Він, може, на якийсь час згамує боль у серці, як помста, але він не призведе до миру, і він не вбереже наших українських дітей від подальшого знищення. Тільки правильні кроки, правильні меседжі, заклики до миру, так, і себе, можливо, показати в якійсь мірі жертвою, тому що ми справді жертва агресії, може нас вивести з цієї парадигми. Як ви вважаєте, друзі? Напишіть в коментарях, а якщо поділяєте, то поширте мою точку зору не обов'язково моїм відео, а своїми словами. Своїми словами, як ви це сприйняли і зрозуміли.